Хочеш яєчко трошки, білок?
Бачите, що робиться, коли ми з Соломією сідаємо вдвох і пробуємо про щось поговорити.
Ко, ко, ко.
Коротше, я так, знаєте, розказав, а як попробував, то офігел.
Ко, ко. Ко, ко, ко.
То нічого, у нас дуже гіперактивна дитина. Почекайте, бо я не...
Ні, він не гіперактивний, він просто нормальна дитина.
Вона просто нормальна дитина. Дивіться, це е, вівсянка з пармезаном плющена.
Плющена.
Е,
Скваринка, будь ласка. Купляйте тільки скваринку. Я вже інші пробувала. Ну, можливо, є ще й.
ну, яйця ви самі впізнаєте, я думаю. Ну, а що там ще всередині, Соломія?
Яйця домашні.
Ще якісь ці?
Масло, пармезан, е, кунжут і насіння гарбуза.
Ну, це просто капець. Знаєте, як то кажуть, інстаграмні блогери — це просто ідеальний ранок. Зайка, дякую тобі за цей ранок.
М. На здоров'я, на здоров'я, зайка.
Спасибо тобі за ці емоції.
Пожалуйста.